Незручні питання експертам. Як дізнатися, що ти в групі ризику, якщо нічого не болить і аналізи в нормі?
Дуже просто. Запитайте своїх батьків, якими захворюваннями вони хворіли, якими захворюваннями хворіли їх дід чи бабушка. Тому що дуже-дуже багато захворювань передається генетично. Вам, по-перше всього, треба профілактувати любі захворювання.
Правда, що чоловіки завжди думають про секс?
Я думаю, що чоловіки не завжди думають про секс, у їх і інші цікаві інтереси бувають. Тобто це не відповідає дійсності. Але більшість молодих чоловіків, яких тестостерон зашкалює, вони завжди думають про сексуальні відносини. Якщо тестостеронну кількість зменшується з віком, то вони думають менше про сексуальні відносини. І ще одне, дивлячись, що ви вкладають в поняття сексуальні відносини. Це статевий акт, чи це відносини чоловіка з жінкою, які починаються не з статевого акту, то треба про це розуміти.
Як стрес впливає на ревматичні захворювання?
Стрес є одним із найчастіших і добре відомих факторів виникнення ревматичних, аутоімунних і імунозапальних захворювань. І якщо ми візьмемо підручники по ревматології, то серед причин виникнення будь-яких ревматичних захворювань ми побачимо саме стрес. Тому експерти вказують, що після великих потрясінь, які супроводжувалися хронічним стресом, психоемоційним виснаженням, завжди зростають аутоімунні захворювання. Тому, на жаль, ми будемо очікувати ріст ревматичної патології у нашого населення.
Як бути здоровим?
Ну, я вважаю, взагалі треба піклуватися про своє здоров'я, і людина сама відповідає за стан свого здоров'я. Тому ніхто тебе не заставить, не змусить займатися собою. Тому я вважаю, що людина повинна сама займатися здоров'ям, проходить певні чекапи, проходить певні обстеження і, маючи якісь ризики або групи ризики, або спадковість, повинен акцентувати на цьому увагу.
Чи можна жити без сексу?
Людина може жити без сексу, в концлагері живуть без сексу, жили в лагерях, жили, жили, в тюрмі живуть без сексуальних відносин, живуть. Тобто вона може жити, але від того якість життя страждає, і їй буде не хватати сексуальних відносин обов'язково. Коли довго немає сексуальних відносин, людина може до цього звикати. І якщо вона до цього звикає і не віддається коханню, то потім ця функція потихеньку атрофується, як у чоловіків, так і у жінок.
Дайте пораду для збереження здоров'я нирок.
По-перше, ніяких шкідливих звичок, по-друге, правильне харчування, по-третє, спорт і четверте – це ментальне здоров'я. Треба завжди думати позитивно.
Якою є профілактика ревматичних захворювань?
Ну, для того, щоб відчувати себе здоровим і не мати ревматичних захворювань, ревматологи завжди говорять про адекватне фізичне навантаження, про відмову від шкідливих звичок, про якісь дієтичні обмеження і взагалі ведення здорового способу життя. Але мені здається, що найголовніше – це бути в злагоді самим з собою, це навести порядок в своїй голові, це радіти кожній хвилині і знати, що ця хвилина, вона неповторна.
Оргазм частіше стимулюють жінки, тому що для них, щоб отримати оргазм, він у них формується в центральній нервовій системі не між ногами, як у чоловіка, а між вухами. І коли збудження статеве збільшується, доходить до деякого порогу, і тоді вони можуть отримати оргазм. А у чоловіка є еякуляція, є оргазм. А якщо є еякуляція і нема оргазму, то треба звертатися за допомогою до сексопатолога.
Як зберегти своє здоров'я?
Нагадую, що на сьогоднішній день кількість різноманітних захворювань, за які я можу вам, сподіваюся, кваліфіковано порадити, це при найменших скаргах, а навіть без них, хоча б раз на кілька років проводити профілактичний огляд. Тому що іноді ми можемо виявити ту патологію, яку ви не відчуваєте. Це, зокрема, стосується онкологічної патології, і лікування її на етапі виявлення на ранній стадії дає майже 100% гарантію одужання. А тоді, коли вже людина звертається з вираженими скаргами, то це вже ризик смерті або виникнення якихось ускладнень після операційного періоду збільшується в рази. Не нехтуйте своїм здоров'ям, звертайтеся до спеціалістів, вони вам допоможуть наявними на сьогоднішній день силами і способами.